Постріл!
Приціл вісімсот шістдесят, кут п'ятдесят сім вісімдесят.
Приціл вісімсот шістдесят, кут п'ятдесят сім вісімдесят. По готовності постріл.
Постріл!
Я не, не відвикну від цього звуку приятного. А особливо, як там у когось розривається, то аж.
Як відстрілялись? Є якась?
Скажу чесно, по координатах дуже хорошо походу. Попали надіжно. Дуже мала була похибка. Все, по одному і ховаємося.
Почекай ще.
А це значить прям в траншею.
Снизу по траншеї пішов.
Просто доповідає, що йди готовий.
Майстерність, хлопці молодці. Відкоригували правильно. Все, і все вийшло. Прямим попаданням потрапили в траншею. Ціль знищена. Хлопці молодці.
Я фізрук, зараз буду з ним, кажи, що передати.
Вийшов.
Що це за хуйня? Хуйня?
Ти чув, да?
Да, ставити антенну прямо.
зліва, Зліва в тебе буде цей острівок, справа ліс, і між ними просто так антенну прямо і виставляєш.
Плюс. Йдем. Так, дистанція тридцять метрів.
Mm. Давай друга. Вони за посадку можуть собі спокійно стріляти за них.
Так от, Ну, чи ні? От біленьке.
Да, похоже. Да, да, лази. Короче, понятно, орієнтир це така та шляпа. Вертатися тупо прямо, короче, отак як бачиш, так і летиш. Камера в тебе стоїть.
Креш дизарм.
E R S, G P S is bed, set home.
Е, чекай, ось до твій.
G P S is bed, set home.
Ага,
Короче, кидай.
Не-не-не. Нет, нет.
Кинув?
Нет.
Ні.
Э, чуть вперед, чуть вперед на двенадцать и кидай.
Я понял, понял. Бачиш, тепло червоне на хрестику?
Да, да. Ну дай вперед.
Та я не можу, блядь, дати туди, нахуй, бо вітер хуя.
Ага. Я понял, понял. Не нервничай, все хорошо. Угу. Давай, постріл.
Лера, чекай. Кидай.
Хорош.
Пішли.
Пошла на дорогу.
Ні-ні-ні, і зносив в кущі якраз там, де бліндаж.
Ой, хорошо.
Хорошо.
Ого. Еще, и да, сейчас сюда звук докатится.
Тобі видно було? Все, вертаю.
Розкажи, як політали.
Маю надію, що якийсь двохсотий, трьохсотий там по-любому мав би бути або контужений. Ну, по-любому вони нам напісяли в штани. Темочка їм прилетіла, то я думаю, їм там зараз не весело.
Там не только написали, там и кирпичей, наверное, наклали, блин.
Та й таке, коротше, так що збираємося.
Штаны спадають. Копилка на волю просится.
Щоб кинули пару гривень.
На. Пару гривень мало, день.
Пару мало.
Пару доларів десь. В сторону.
Заганяй свої.